Алло, це патрульна поліція? А можна, будь ласка, викликати наряд? Мене зупинила тут патрульна поліція, вони не представляються тут і говорять, що перед, ну, ін, е, мені, інваліду, вони застосують кайданки і фізичну силу. Гляньте, люди інваліда війни ламають! Мусора,
Ветеран війни з інвалідністю, молодий хлопець відчув на собі жорстке затримання, силове затримання з боку співробітників поліції. Сьогодні ви подивитесь відео з бодікамер поліцейських. Хочу вам нагадати, що співробітники поліції безпідставно зупинили авто, в якому знаходився Дмитро, позивний Ямаха. В подальшому виникає певний конфлікт. Чому? Тому що Дмитро хотів по закону, і Дмитро вимагав, щоб вони надали свої службові посвідчення, але отримав інше.
Закидуй.
Я говорю, не можу, нога не згинається. Ти що, невменяемый?
Закидуй ноги.
Ты наркотик под наркотиками или ты пьяный? Ну на, толкай, толкай, затолкуй, на, затолкуй. Что, не получается, да, друг?
Да не ори ты.
Не получается!
Не орешь.
Потому что ты только что взял мене нахуй інваліда тут переламав, блядь.
Закидывай ногу. Ты инвалид на голову пока ты что.
Я не ламаю, він не понимає, що моя нога не згинається, ти що, не видишь?
Ага. Тут, тут получается, с вот такого положения я можу сорок пять градусов її только загнуть, и все. То есть даже не девяносто. И, ну, если пытаюсь її згинать сильнее, то у мене вот тут кістка починає на як, ну, як наче лук, типа, згинатися. Ну, ось тут така ситуація. Ну, і все. Тут а, хочу я, не хочу, если кто-то захочет. Ну, факт в том, что, ну, максимум, что случится, это колено, коленный сустав разломается напополам, буде открытый перелом, сломанный сустав. Ну, так, да.
Хорошо.
Поставь ноги, сейчас мы туда доедем.
А, я сісти можу десь нормально, я не можу її засунуть, блядь, сюда.
Кресло под, подвинул максимально, подвинул кресло.
Сука, блядь. Я не можу ничего сделать. Я сейчас на цього, на твого побратима буду лізти. На! Блядь!
Мы ждем тебя. Закинь ногу нормально.
Я тебе говорю, я не можу.
Сядь спиной сюда.
Ты невменяемый.
Спиной сядь сюда.
Поліцейські вирішили безпідставно зупинити транспортний засіб. Чому безпідставно? Тому що в подальшому вони відносно водія не складали жодного адміністративного матеріалу. В свою чергу хочу нагадати, що згідно закону України про національну поліцію на сьогоднішній день співробітнику поліції потрібно мати одинадцять законних підстав, щоб зупинити авто. В подальшому співробітнику поліції потрібно мати причини для перевірки документів. Але дані поліцейські усе це ігнорують. В подальшому Дмитро вимагав, щоб вони надали свої службові посвідчення. Але і тут співробітники поліції ігнорують статтю вісімнадцяту Закону України про національну поліцію.
Где ваше посвідчення водія реєстраційне?
Покажіть свої документи.
Які саме документи?
Представтеся, ви поліцейський?
Так я представився так. Які саме документи?
Як ви, ким ви представилися?
Які саме документи?
Ким ви, пред- ким ви представилися? Я вижу сейчас двух ряженых чуваков я вижу.
Новомосковський Р В П, я сказав, старший лейтенант поліції.
Я не бачив вашого документу, не бачив вашого.
Возьми наручники. А, у тебя есть.
Беріть наручники.
Ще один мат, я вас попереджаю, відносно вас буде застосована фізична сила до кайданки. Ви будете затримані, доставлені на Московський Р В П.
Тобто ви мене ламати будете, да?
І ще один мат. Відносно вас буде складений протокол за дрібне хуліганство.
Есть камера, включи камеру.
Включайте камеру. Ще один мат. Ви знаходитесь зараз в громадському місці. Вам це зрозуміло?
Не бачу тут громадського місця.
Ваше посвідчення водія реєстраційне.
Зачекай.
Якщо ви не надасте документи, ви також будете затримані.
З чого це віддавати він? Предоставить. Алло, це патрульна поліція? А можна, будь ласка, викликати наряд? Мене зупинила тут патрульна поліція, вони не представляються тут і говорять, що перед, ну, ін, е, мені інваліду вони застосують кайданки і фізичну силу.
Давайте посвідчення водія, реєстраційний документ.
Можете, будь ласка? Ш, е, це адрес.
Ви зараз робите тільки хуже, тому що ми збиралися просто перевірити документи і поїхали б далі.
Що це за адрес? Ні, я не хочу так. Ні. Місто Самар. На Мамаскос, да. Глянь, що це за адрес, будь ласка. А ну, ознайомимося, будь ласка, з цими двома особами. Це одинакова хуйня, одинакова, везде вона происходит. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Так документів у мене багато документів на транспортний засіб є.
Конечно. Давай.
Все є. А з другої сторони.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
Єдине, що вони Дмитру зазначали, ти інвалід на голову.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ну я тільки що бачу, що на голову.
Ты охуевший мужичок, я не пойму, или шо? Блядь.
Землю.
Фух. Жестко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встать.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники. Вы задержаны.
Я не понимаю. Ким? Скажи, ким я задержан? На, забери мій телефон, чуєш? На, и снимай все до упора, сейчас поедем в отдел. Дай встану я.
Нет.
Одень наручники мені.
Сначала наручники, потом встанешь.
Та не ламай руку. Ти можеш не ламати руку?
Руку назад. Я предупреждал много раз.
Можеш? Чим? Що ти предупреждав? Ти вообще не предоставив.
Дмитро свого часу отримав, на жаль, важке поранення. Він навіть рухатись нормально не може. Є певні проблеми з ногою, з рукою. Він на це наголошував, але усе це не зупиняє співробітників поліції, і вони застосовують фізичну силу. Стаття сорок третя. Поліцейський зобов'язаний заздалегідь попередити особу про застосування фізичної сили. І саме головне, стаття сорок третя зазначає, заборонено застосовувати фізичну силу до осіб з явними ознаками обмежених можливостей. І такі ознаки були у Дмитра, але співробітників поліції це не зупиняє.
Гляньте, люди інваліда війни ламають.
Ви затримані. Час затримання шістнадцять п'ятнадцять.
Скору мені можеш визвати, не мені до руку мені.
Будете доставлені до <clears throat> Новомосковского эр вэ пэ. Поехали. Садись назад.
Спасибо, пацаны. Спасибо. Я не можу сісти ззаді, у мене нога не згинає. Ну що ти робиш? Я говорю, нога не згинається.
Садись.
Я говорю, нога не згинається.
Ты ж в машине сидел там.
Спереди я сидів.
Не, спереди не будешь садиться. Голову аккуратно.
Хорошо. Заталкуй ноги или і так.
Закидывай ноги.
Я не можу, говорю, нога не згинається, ну ти подивися. Сука, ну какой же ты ебанутый, блядь. Фу, блядь.
Закидывай.
Я говорю, не можу, нога не згинається. Ты что, невменяемый?
Закидывай ноги.
Ты наркотик под наркотиками или ты пьяный? Ну на, толкай, толкай, затолкуй, на, затолкуй. Что, не получается, да, друг?
Да не ори ты.
Не получается.
Не орешь.
Потому что ты только что взял мене нахуй инвалида тут перелома, блядь.
Закидывай ногу. Ты инвалид на голову пока ты что.
Ну ничего страшного, сейчас тебе пизда буде просто, ебанату, сука.
Закидывай.
Фу, блядь, ну ты, ебать, я можу сісти спереді, як...
Нет.
Вези мене так, я не зможу согнути ногу. Хуй заталкуй туди на нього, на побратима на свого. Що ти делаешь?
Закидывай. Так закидывай ногу, ты специально не ставишь.
Да я тебе, сука, не ставлю специально, блядь. Ну гни, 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 гни.
Подними ногу.
Что не получается?
Двигайся туда. Двиг хорош исполнять.
Потому что ты не видишь, блядь, что я инвалид, да?
Закидывай ногу.
Я говорю, не можу.
Закидывай ногу.
Давай стоять тут, блядь, играться в кино.
Да ты будешь стоять тут, мы тут не будем стоять.
Хорошо. Я не ламаю, він не понимає, що моя нога не згинається, ти що, не видиш?
Поставь ногу, все, в любом случае поедем в райотдел.
Хорошо.
Поставь ноги, сейчас мы туда доедем и выйдем.
А, я сісти можу десь нормально, я не можу її засунуть, блядь, сюда.
Нормально, бери кресло, под, подвинул максимально, подвинул кресло.
Сука, блядь. Я не можу нічого сделать. Я сейчас на цього, на твого побратима буду лізти. На! Блядь!
Мы ждем тебя. Закинь ногу нормально.
Я тебе говорю, я не можу.
Сядь спиной сюда.
Ты невменяемый.
Спиной сядь сюда.
Вийшло, що із-за таких пасажирів, як ти, страдають водителі, що ми просто документи провірили.
Из-за таких, как вы, меня въебало градом.
Провірили документи просто і все.
Фу, сука. Не похуй на вашу машину.
Та що ти делаешь?
Я вам объяснил, вы меня не.
Реакція поліції на даний час стосовно даної конфліктної ситуації. Після того, як відео завірусилося і подія набрала розголосу, у поліції нарешті відреагували попереднім офіційним поясненням. Поліція Дніпропетровської області проводить перевірку щодо дій правоохоронців. У соцмережах поширилось відео, де поліцейські на вулиці затримали чоловіка. За цим фактом керівництвом главку розпочато службову перевірку, аби встановити правомірність дій наряду поліції на місце події. Наш клуб юридичного захисту водія надає повну юридичну підтримку Дмитру. Наші юристи склали усі необхідні заяви та скарги, що в подальшому було відкрито кримінальне провадження відносно даних співробітників поліції. Ну а ми, в свою чергу, також будемо чекати офіційної відповіді стосовно службової перевірки, про її результати та наслідки. Як ви вважаєте, чим закінчиться дана історія? Свою думку лишаємо в коментарях. І так, друзі, я прошу вас зробити репост даного відеоматеріалу, прокоментувати для того, щоб більше людей побачили і почули, що відбувається на дорогах України. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!